В центрі Kyiv на Софійській площі. В принципі, можна покричати для того, щоб принаймні зігрітися і привітати одне одного, що ми тут, у центрі Kyiv, у середмісті, нарешті з вами зустрілися. Звуть мене Володимир Андрієвський. Я радий, що ми зібралися в такій компанії і сьогодні, нарешті, засвітимо головну новорічну. Кого? Та, абсолютно точно. Друзі, єдине до вас невеличке прохання, не забувайте дотримуватися соціальної дистанції. Я розумію, що, в принципі, тут на Софійській площі це зробити доволі важкувато, враховуючи, що людей сьогодні зібралося дуже і дуже багато, але принаймні намагайтеся з повагою один до одного ставитися, це дуже і дуже важливо. І про масковий режим теж не забувайте, карантинні обмеження продовжують діяти у нас в країні. Друзі, нарешті зібралися, нарешті будемо засвічувати головну новорічну ялинку країни. І, слухайте, ви ж всі користуєтесь Фейсбуком, правда? Всі користуєтесь Фейсбуком. Цьогоріч головна новорічна красуня України викликала просто бурю, я би сказав, грозу емоцій. Нереально багато було коментарів у соціальних мережах і в Фейсбуці, а в Інстаграмі стосовно того, що головну новорічну ялинку країни нарядили верхівку, маю на увазі, у капелюха, та? Всі читали, всі знають. Хто коментував, скажіть мені, будь ласка. А можна просто підняти руку і показати, що ви коментували. Я навіть коментував. Що тут вже врешті-решт соромитися. Друзі, насправді цікаво дізнатися, от більшість висловлює за. Зараз знаєте, як наші вельми шановні депутати у Верховній Раді, хто за? Хто за капелюх, скажіть мені, будь ласка. Проголосуємо. Є люди, які виступають за капелюх, прекрасно. Хто за зірку? Добре, тоді буду поєднувати запитання два в одному, нехай зараз буде. А хто і за зірку, і за капелюх, так, щоб не соромно було? Я, якщо чесно, не знаю. Я розумію, що, в принципі, вам доволі зараз прохолодно, але ми зараз будемо зігріватися, знову ж таки, засвічуючи головну новорічну ялинку країни. Але давайте ще раз. Хто за капелюх виступає, друзі, врешті-решт? Слухайте, а нас багато. Так? Хто за зірку? Їх більше, я вам хочу сказати. А хто і за капелюх, і за зірку? Таку демократію. 50 на 50, а? Ну, в принципі, знову ж таки, як і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, у нас думки розділилися, наскільки я бачу. Хтось за капелюх, хтось за зірку, але сьогодні, друзі, ми всі зібралися тут на Софійській площі, щоб врешті-решт, за традицією у День Святого Миколая засвітити головну новорічну ялинку країни. І мені щось здається, що сьогодні Ну, правда, трошечки свята нам не вистачає. І оцей день нехай закарбується в вашій пам'яті як один з тих світлих моментів, які періодично упродовж цього року у нас з вами траплялися. І нехай цей день стане відліком тих позитивних зрушень, позитивних подій, які будуть траплятися і у вашому житті, у житті абсолютно всіх присутніх тут, у центрі Києва на Софійській площі, і, звичайно, у житті тих людей, які зараз знаходяться біля своїх екранів. Тут надзвичайно багато засобів масової інформації, які зараз знаходяться біля своїх екранів і споглядають на церемонію відкриття головної ялинки біля своїх екранів.